Hello Friendly, з вами <laughs> Деніс Френдлі. Замітив я вчора на відео, що капець я уже жирний. І мені пишуть, що написали, що ти жирний. Я переглянув, то дійсно є, що в живіт у мене той во, повний, коротше. Ну, треба тоді, знаєте що, треба, по-перше, якісь управи робити, по-друге, треба не так багато їсти. Якщо вже їш, наприклад, якусь їду, то вже відмовляєшся там, допустим, від обіду. Ну або ще від якоїсь їди. Коротше, не багато не переїдаєшся, бо того, що ось що може бути. Та. Тому такі справи, дружні. Я трошечки сонний, але реакцію я запишу, бо зараз іду на роботу. Зараз у нас ось такий ось рошенівський шоколад я купив. Я казав вроді вчора на відео, бо я не додивлявся до кінця своє відео, але там трошечки подивився. Маю додивитися, та, що ми вроді сьогодні мали йогурт їсти. Ну, йогурт ми з'їмо завтра, післязавтра. А зараз у нас оцей шоколад. Я захотів його з'їсти, бо я вже зробив каву. А як ти робиш каву, ну йогурт з кавою не піде. Та, тому такі справи. Прореагуємо на рошенівський оцей шоколад. Та. Тому поїхали до заставки цього відео. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Де то є? Так. Шоколад молочний Рошен Нат. З цілими лісовими горіхами. Так. З цілими лісовими горіхами, ріхами, ріхами. Давайте їсти, йоу. Давайте споживати, їсти, але не переїдатися, бо переїдатися, як бачите, це погано, так. Я зробив каву, це найголовніше, треба буде перелити. Давайте почнемо її. Тако не ага, ось тако. Не знаю, коментарі вже, напевно, в цьому відео точно треба зачитати. Ну, хоча б пару штук, так. Так, ось такі у нас горішки. Так, ось так. Ось так це виглядає. Так. Хочете, я ще раз вам покажу. Ось тако раз. Ось тако два. Поїхали їсти три. Так, давайте. Ну що ж, поїхали. Ну, що воно себе представляє? Угу. Ну, 8 балів. Можна їсти. Горіх. А ну, спочатку горіх. Тут все на 8. Угу. Шоколад і горіх все на 8.
Не знаю, каву може вже не буду переливати. Чи перелити. Холодно, я забув зігріти. Я зігрію. О, зігрівається. Дивіться, дружні, поки гріється, поговоримо. Так. Написав підписник Дуда Дуденко, що активу нема на шортах, дійсно його нема. Я вже знімаю який то вже пішов четвертий день. Першого числа було лише 1000 переглядів, вчора щось 800. Коротше, перегляди впали. Та, не знаю, познімаємо до 10-го. Не буде, потім зробимо паузу, так як я казав, що кожен день знімати не буду. Через списування лайків. Подивимося. Коротше, поки що знімаємо до 11 числа, з 12-го там уже зробимо паузу на один день, не знаю. Подивимось, коротше, можливо буде актив, можливо не буде актива, я не знаю. Я, коротше, блін, не знаю. Так що 40 тисяч поки що на паузі. А може взагалі не набереться, я не знаю. Ну, добре, що хоча б ці відео ви продовжуєте коментувати і на цьому дякую. А там уже подивимось. Я вже не переливаю. Цукор мішати там. Краще тут помішати. О, з кавою краще. З кавою на 8 з плюсом. Я не знаю, скільки це шоколадка, до 20 гривень, напевно, так?
Вміють вони горіх всередині в шоколад ставити. Не знаю, шорти жалко, що не набирають. Ну, може, потім наберуть. З кавою ліпше. Треба було дві горнятка зробити, я зробив одне, ну, уже. Обійдемося і на одному горнятку. Знову забув зняти того. Чекайте, типу, ну, шоколад молочний то вже. Давайте один шоколад на YouTube Short. Ах. Не знаю. Не знаю, емоції ще двічі не їмо. Їмо. Той, хто сказав, що треба менше їсти, ага. То вже. А цю вже не їмо. Забагато вже. Не хочу.
Руки повтирати не мав що. Ні, є, я заховав просто. Понятне діло, що мій контент скучний і перестали дивитися шорти. Ну, це зрозуміло, ну що зробиш. Але щоб ви розуміли, це. Ну, якби є і хороша новина, і погана, та. Щоб ви розуміли, це YouTube рекомендує ці відоси, а не самі люди гинуть, знаєте, дуже дивитися. Ні, це він рекомендує. Як YouTube бачить, що ну все, може, твій час сплив, він перестає рекомендувати. Може, потім знову твій час настане, тобто мій, і YouTube далі почне рекомендувати в рекомендації. Ну, закидати відоси в рекомендації ці шорти, так. Але зато хороша новина, ну погана, що вже нема актива, підписники не ростуть, переглядів нема, лайків також нема, але зато добра новина це та, що тебе вже, ну, погані коментарі тобі не пишуть, так як вже напливу великої аудиторії нема, і виходить, хейтерів також вже не появляється у коментарі. Так що є для мене великий плюс поки що. Нема актива, нема обзивання мене всяким таким поганим в коментарях, що твій контент тири-пири, поганий, з матюками і тому подібне. Так що є свої <laughs> плюси. Там. Давайте подивимось, що ви там написали в коментарях. Там. Значить, дві штучки я залишив на YouTube Short, бо я, ну чесно, я вже не годен. Все. Ми кажемо, що ми хочемо менше їсти, значить ми менше їмо. Буде себе заставляти, тим більше я тоді соком себе так заставив, що я вже тоді ледве пішов на роботу. Я дійсно тоді повний був, так що треба мати свою межу, міру, та. І багато не жерти. І так, вчорашнє відео, 35 коментарів, 30 лайків. Так, оце все ми зараз прочитаємо. Це все добре. Отако. Так. 30 чимось коментарів пішли, прочитаємо вас. Дружні, так. Поїхали. Так. Ну, перший коментар від Дуда Дуденко. Чому актива вже немає на шортсах? І підписники не ростуть у тебе. Три відповіді. Мабуть, пише Ася Яремчук, мабуть, надоїло їм дивитися одне й те саме. Це раз, а по-друге, YouTube не викидає в рекомендації. Мартіна Кастіла Зуело, мені теж цікаво, де. Нема, може потім буде. Ніколи Алмеїда. Просто це, що він знімає, постійно дивитися не будуть. І теж правда, та. Постійно дивитися не будуть, бо надоїдає. Що це одне їмо, їмо, їмо. Кому це цікаво, знаєте. Як не самому мені. Мені цікавенько, цікавенько. Може бути трохи.
Ти і бачу, якщо мені коментують постійно ви, то значить вам теж трошечки та й цікаво, можливо, трошечки. Ну, напишіть, все цікаво. The Влад Вел, очень красиві цвіти. Дуже дякую тобі, Влад. І 18 людей теж лайкнули твій коментар, з чим погодились. The Анастасія Сія, квіти дуже красиві. Дуже дякую. У мене Юрій. Я так нагадую це. Дуже дякую за квіти, до речі, але це я відходжу від теми, що в мене тепер з'явилася купа проблем. Бачите, я дивлюся, тако я вже коментарі майже не вижу. Зір мінус. Тепер наїлися 2. Жирний 2. Зуби, буває, що щось їм за дуже солодке болять. Хоча вчора я спеціально з'їв снікерс і мене зуби не боліли. Ну, маю до зубного прийти. У суботу вже записали мене, щоб перевірити ще зуби. Та. Коротше, купа з'явилося всяких недоліків. Ну, не знаю. Будемо виправляти, що зможемо. Якщо не зможемо, то не знаю. Коротше, дякую за квіти, що тобі сподобалось. Оля Гридасова, дуже гарні квіти. Грідасова, дуже дякую. Тобі також сердечко. Так, треба перелайкати ваші коментарі, але вже зато не буду відповідати під цим, ну, під вчорашнім відео, так як ми їх ще читаємо у цьому відео. Мульт 728, бо давно не було коментарів, що зачитую, тому я вже тепер зачитую. Мульт 728 — це дуже смачний перекус. Я згіден з тобою, ну нормально, та. Принаймні не так багато того кекса, як цього шоколаду. Треба їсти мінімально. Мало, коротше, а не багато там. The Lucky Sway Fans, а красні цвіти ще будуть, типа червоні. Ну, червоних поки що немає. Якщо будуть червоні, я їх обов'язково вам покажу. Я показував, здається, на YouTube Short, не знаю, може ще покажу. Марго, тобі інтересно. <laughs> Вже написала, що цікаво. Дуже дякую тобі, Марго. DJ Пєсто, з згущеним молоком було смачніше. Та, мені дійсно було з згущеним смачніше. Я там аж десятку поставив чимось, але це з кавою. Фінво, ми зрозуміли, що Бруно краще за Брайана. Та, Бруно реально легенда для мене. І тим більше у нього вже майже 30 тисяч переглядів на Бруно The Great на каналі. Ого, на кінець. За 5 років. Ну, ліпше пізно, ніж ніколи. Амелівич. Ага. Ну так, Бруно прикольний мультфільм, бачив його. Молодець, що дивився. Деніел Паркер. Легенди не ходять, вони їдять мафін чоко. А тепер легенди не ходять, вони їдять молочний шоколад Рошен напишеш, та? Містер Бістер, смачного, Денис Дружній. Дуже дякую, містер Бістер. Сабіна Ягудіна, а що ці цвіти временні? Ну та, тимчасові. Потім відцвітають і відпадають. Та, сухі становляться, та, і треба викидати. Бо можеш сказати, бо знаєте, можете запитати, ці, наприклад, довго цвітають, але вони потім пропадають. Та по суті всі квіти майже временні. Ну, вона може за ці суто запиталася. Тобто тимчасово недовго, ці недовго. Їх зараз до травня місяця вже не буде. Тому я познімав. Деніел Паркер, за Бруно я знаю.
Що за Бруно ти знаєш? Пиши в коментарях. А, що він у мене легенда? Там, молодець. Що знаєш, Ізія Бернс. Смачного, обожнюю твої реакції. Дякую за коментарі. Саша Поташева, з кавою очень вкусно. Дуже-дуже смачно. Мартіна Кастіла Зуело, дуже красиво нарізав. Ну, пополам то там, по чотири частини, ну, можливо, і красиво. DJ Піесто, чекаю сьогодні новий смак мафіна. Добре. Але ми зняли ж молочний шоколад. Завтра, напевно, йогурт, а вже післязавтра буде ще мафіни. Та. Ася Яремчук, так як пам'ятаю, як ти їв круасани. Та, ми й круасани від Агроли, та? Ті два. Маєш на увазі. Лего Фокс. Там взагалі шоколаду і немає. Та, вчора там такі маленькі крапельки, то були такі маленькі шоколадки. Все, там більше нема. Містер Бістер, класна кава. <laughs> Дякую. Брайан Мекс, я думав, я тебе детство подарила, ти так про мене. Та не про тебе, а ну, смайлик, який плаче. Я мав на увазі, що Бруно все одно для мене кращий, а не ти. Ну, ти теж прикольний, ну Бруно все ж таки краще. Та, тому не обіжайся. Теж, можна сказати, легенда. Та, Аня Кароліна, це дуже смачний мафін. Ну, та, Тісмен 2005, та то зараз кожен блогер матюкається. Ну та, не є, що не матюкається, якісь одиниці, ну так то матюкається. Я теж старався не матюкатися, ну нерви здали, якщо щось не виходить. Я суто, як в мене не виходить, а інші собі такого по рофлу. Та. Не знаю, можливо, смішно, можливо, не знаю. Кристина Матвіївна, почему сахар не помішаєш? Бо тому що то була маленька кружка, і то мені було не дуже так мішати. Хоча я мішав, але не виходить так добре. Блін, я такий зараз сонний капець, хоча не знаю. Недавно встав, но сонний. Олег Малевич, а навіщо переливати? Ми що, каву ніколи не бачили? І смайлик, який сміється. Хі-хі. Ну, просто я хотів показати каву, то я переливав там. Йо, це відео буде точно до 20 хвилин. Женя Воробйов. Так, Воробйов. Я не обіжаюсь, прочитай сьогодні коментар. От тепер і читаємо. Джонні Джокер, ты же сам про Брайана говорил, что он тебе нравится как блогер. Ну так, але Бруно все одно для мене краще. Та. Нікола Алмеїда. А чому шоколад не чуєш? Його там немає? Ну, та, там щось не. Я кажу, там самий кекс, і там дуже-дуже мало шоколаду, тому такі справи. Наутікал Ков, а навіщо ти тоді Брайана дивишся? Ну, треба, значить, не дивитися. Але я Бруно все одно більше дивлюся. Катя Рудакова, зачем так много сахара даєш? Щоб було солодке, але так, дійсно я дуже багато цукру даю, тому що я давав по дві ложечки, тепер по три. А у гіршому випадку 4. Це може ю. Я ще зараз напорюся на цукровий діабет. Коротше, треба.
У міру все це вживати, їсти, бо це мене чекають великі, великі, великі проблеми. Добре, дружні, на цьому все. Всі коментарі прочитані. Сподобалося це відео, напиши коментарі, не знаю, лайк, як хоч став, підписуйтесь, не підписуйтесь, ваше діло. Я не заставляю, я лише пропоную, ви вирішуєте самі. А з вами був, як завжди, Деніс Дружній. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня, всім пока. Бувайте, йоу. Ой, йду на роботу. Так, коротше, ці дві штукенці я лишив на YouTube шортик. Так. Добре, до речі, коментарі завтра ми не будемо читати вже, напевно, тому так, сьогодні прочитали, тому такі справи. Йоу, так, пока.